Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми дивимося аналітику мого каналу за сьогодні. Ну, дивіться, як ви це робите, я навіть не уявляю. В, в нас вже є вісімсот тридцять сім підписників, двісті дві тисячі чотириста переглядів, далі п'ять тисяч шістсот лайків, вісімсот вісімдесят два коментарі, триста вісімдесят поширень. Далі нещодавні перегляди двадцять чотири тисячі триста. От, це відео в мене набрало вже майже сім місяців тому майже, майже двадцять вісім тисяч переглядів. Наша головна ціль набрати тридцять тисяч переглядів на цьому відео. Далі аудиторія. Ві- Мене більше всього дивиться, як я вам і говорив, двадцять п'ять тридцять чотири років. Далі мене дуже багато дивиться чоловіків. К- Країна мене дивиться Росія лише чотири відсотки, Україна сорок п'ять відсотків, Індія десять відсотків. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня, е, щоб у вас було все добре, ви були живі, здорові, щоб е, було всі, тихе та мирне небо, е, тихе та мирне небо. Дуже дякую, хто мене переглядає та моє відео. От. Тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня.